Форсунка GREENGAS FLASH Single Rail один і дев'ять Ома, роз'єм тип Valtek зі з'ємним жиклером. Швидкісна форсунка GREENGAS FLASH має модернізовану конструкцію, що робить її в рази стійкішою до маслянистих фракцій, які знаходяться в газовому паливі. Форсунка має прямий канал проходження газу і при цьому забезпечує високу швидкість відкриття форсунки один і дев'ять мілісекунди і закриття один і дві мілісекунди. Опір котушки складає один і дев'ять Ома. Заявлений ресурс роботи сто тисяч кілометрів. Форсунка в комплекті йде із знімним жиклером. Внутрішній діаметр жиклера можна збільшувати в залежності від потужності автомобіля від один і п'ять міліметра до два і дев'ять міліметра. Легка в монтажі, є можливість поставити під розподілену планку як одиночні форсунки, або зібрати монтажний набір. Зняти адаптер-ковпачок зі стопорною скобою. Обов'язково форсунки простікеровані гарантійною наліпкою, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором та виробником.